На Рівненщині військові відновлюють цар гармати. Піони – найпотужніша артилерійська система, що перебувала на озброєнні як України, так і Радянського Союзу. Комплекс 2С7 конструктори розробляли для стрільби як звичайними, так і атомними боєприпасами на відстань близько 50 кілометрів. Тож піони можуть стати суттєвим фактором стримування на сході України, адже здатні вражати цілі за так званою буферною зоною.
Це потужна техніка. Мало того, в свій час вона розроблялась і передбачалась для стрільби ядерним боєприпасом.
Саме тому в 1996 році за умовами здачі ядерної зброї Україна відмовилася від використання цар-гармат і передала їх на зберігання.
Они не эксплуатировались очень долгое время и сняты были с вооружения, но так сложилась ситуация в нашей стране, что мы вынуждены снять с сохранения и привести эти машины в боевое состояние и приступить к защите своих рубежей.
203-мм гармата «Піон» може здійснити за 2 хвилини три постріли, а снаряд вагою 100 кілограмів може подолати відстань у майже 50 кілометрів.
Я надеюсь, что боевые задачи <clears throat> нам не придется вырішувати непосредственно, но она предназначена, машина, для поражения средств ядерного и химического нападения, поражения пунктов управления противника, поражения артиллерийских минометных батарей и живой силы и огневых средств противника в районах сосредоточения.
В екстреному порядку піони повертати у стрій почали після того, як президент погодився на умови, висунуті сепаратистами в Мінську. Мовляв, піони на східному фронті дозволять карати порушників перемир'я, при цьому не порушуючи так званих мінських домовленостей.
Враховуючи те, що зону розмежування встановили 30 кілометрів, даний об'єкт дозволить в разі порушення перемир'я досягати ті вогневі об'єкти, які порушують власне перемир'я.
Піонів на базах зберігання, кажуть військові, вистачає, і поставити їх у стрій не проблема. Найважливіше навчити військових давати раду цій надпотужній гаубиці.